Генеральна прокуратура, поліція та СБУ продовжують звітувати про успіхи в боротьбі з нелегальним видобутком бурштину. Нещодавно на Рівненщині затримали районного прокурора, причетного до цього тіньового бізнесу. Але попри переможні заяви керівників силових відомств, бурштин як мили, так і миють. І пояснення цьому не лише недосконале законодавство і корумпованість правоохоронців Волині та Полісся, а ще й тотальна участь в надприбуткових бурштинових заробітках майже всього чоловічого населення деяких районів, дорослого і особливо дитячого населення. Про юних генералів бурштинових кар'єрів в розслідуванні наших рівненських колег.
Заробляють хлопці самі на себе.
Але не легко заробляти.
Так, це добувальщики на їм, короче, на полях. Це кільовий. На полях їбашать янтар.
Двадцатка, десятка такі.
А це що таке?
Ні, це типа Кусок.
Янтарь. А скільки його можна за нього взяти?
Двадцатка, що воно?
Десятка это
Двадцатка это, допустим, 100 долларов за її.
20 грамм, 21.
А що, за вагу чи як?
Да, 20 грамм. Кусок.
Кусок?
Цілий.
Вони знають про бурштин майже усе. Від того, хто у цей раз приїхав купувати, до ціни на чорному ринку. Вони міняють шкільні парти на бурштинові поклади, які між собою називають клондайк. Ці двоє 13-річних школярів проїхали на велосипедах 20 кілометрів, щоб побовтати сачками у перемоях.
Ти чого пішов з уроків самовільно? Робота. Подзвонили, що починається робота на роботу. У нього буде сьогодні, наприклад, 1000 зароблена. Він що, буде 2 уроки сидіти в школі?
Це Марія Симончук, вона психолог у Клесівській школі-ліцеї. Це одна з перших шкіл, які відчули на собі, що таке вчити тих, хто вже у бурштиновому бізнесі.
З дітьми говориш, вони кажуть, там фішка. Що таке фішка? Сидить і дивиться, щоб якщо хто не їде до ці. Вони в день там заробляють, там казали мені 300 гривень, деякі діти казали, хто 500 гривень, якщо день просидить вже.
Що таке фішкар? Це людина, яка інформує чи мобільним зв'язком, чи по радіозв'язку іншому безпосередньо старателів про те, що до них наближаються правоохоронні органи. І майже 60-70% фішкарів – це неповнолітні.
Сергій Науменко у бурштинових розкладах і у специфічній термінології розуміється краще за педагогів. Він керівник приданих сил оперативного штабу з протидії незаконному видобутку бурштину Нацполіції.
В принципі, при відпрацюваннях масштабних, при кожному випадку ми бачимо неповнолітніх.
А пояснити дуже важко дітям, що навчання головне в житті, тому що вони бачать соціальний стан, вони бачать, що навкруги них.
А навкруги суцільні контрасти. Розбиті дороги, якими їздять модні автівки, зруйнована інфраструктура і приватні розкішні новобудови. Мотопомпи тут возять просто попід школою.
Може так бути, на уроках є, там передзвонили, вони ж в бригаді, їм передзвонили, і вони, бачиш, вже нема на уроках.
Чув, що у вас тут школярі там машини купляють на бурштині.
Да?
Серйозно?
Да.
Заробляють хлопці самі на себе. Заробляють.
Да, не легко заробляти.
Ну, з якого класу ви там чи не?
Четвертого я.
Я, мабуть, з 9 років.
Четвертого.
З 9 років?
Да.
Ну, як ти кожен день чи раз в тиждень ходиш, як
Ні, коли в школі, коли школи нема.
Коли захочеться. А в школу ходиш не боїшся?
Да.
Коли гроші кончились, то і пішов.
Коли захочеться і коли кінчились гроші. Це прогуляні уроки, низька успішність і провалене ЗНО. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання з української мови Рівненщина третя з кінця. В Клесівській школі-ліцеї ЗНО з української мови провалив кожен четвертий випускник. Приблизно стільки ж ходять на бурштин.
Цього року спостерігали, то, ну, може, серед старшокласників, ну, як вам сказати, четверта частина. От, да, четверта частина класу, отак десь буде.
Четверта частина класу. А ви не думаєте, що це вплине на навчання, що ви там маєте чи там уроки прогулюєте? Пара паперів, все.
Я не знаю, після учоби можна йти на янтар.
В інших школах бурштинових районів ситуація ще гірша. І чим більша успішність на клондайку, тим гірша успішність в школі.
Ну, оця
Переброди, Старе Село, Глинне, Новорічиця та десятки інших сіл.
велика кількість дітей сьогодні, очевидно, з дозволу батьків, треба розуміти, займаються цим. І це також впливає на якість їхнього навчання. Я більше того скажу, що, можливо, і з дозволу, і батьки напряму залучають дітей до цього. Це такі факти можуть бути. Абсолютно. Але ж, ну, ще раз кажу, це вже компетенція інших органів.
100% це є залучення. Є випадки, що ходять з друзями, є випадки, що і з батьками ходять, є випадки, що і батьки кажуть, що ми вимушені це робити за відсутністю іншого виду доходу для збереження сім'ї, для того, щоб в сім'ї було фінансування.
Я чув, особисто не бачив, але підлеглі доповідали, що навіть з вчителями.
Місцевих правоохоронців неодноразово звинувачили в покриванні дорослих копачів бурштину. Немає в них ентузіазму, щоб боротися і з дитячим старательством.
На протязі 15-16 років не виявлено жодного факту втягнення дорослими неповнолітніх.
Тобто жодного разу поліція не виявляла, що там з батьками, не знаю, зі старшими неповнолітніми?
Ні, жодного такого факту не було.
Вони мені просто прямо й кажуть, що Марія Сергіївна, нащо вчитися? От і подивіться, ті, що вчилися, як вони живуть. Якщо вони мають освіту, що вони мають? А я, Марія Сергіївна, у вас скільки зарплата? От старшокласники так і кажуть, у вас яка зарплата? І що відповідь дати?
Ми бачили, що немає жодного провадження. Як ви думаєте, мають бути такі, тобто мають притягати батьків тих до відповідальності, що дійсно?
100%.
Відповідно до статті 304 Кримінального кодексу передбачена відповідальність за втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Передбачена санкція від 3 до 7 років позбавлення волі. Друга частина цієї статті має кваліфікуючі ознаки. І це означає, що якщо втягується в злочинну діяльність неповнолітня особа або батьком, матір'ю, тобто родичами близькими, тоді вже санкція набагато більша і передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 10 років. І, власне, ця стаття покликана забезпечувати права неповнолітніх, права дітей для того, щоб вони могли нормальним чином розвиватися і не витрачати своє життя на таку злочинну діяльність.
І хоча залучення дітей до копання бурштину передбачає реальну кримінальну відповідальність, не дуже віриться, що когось за це покарають. Особливо, коли це роблять не чужі дитині люди.
Частина батьків, які не мають ніякого заробітку, нічого, то вони, звичайно, з задоволенням, як не то, що задоволенням, а вони відпускають дітей, що вони йдуть вночі. Якщо дитина, ми бачимо, вночі була на бурштині, а вранці приходить, звичайно, вона на парті, вона приходять. Вони стараються, ми пояснюємо, що відвідування було. Приходьте, маєте бути в школі. Але ж дитина лежить, лягає на парту, весь час сидить. Знаєте, в якому стані після нічної роботи?
Зрештою, бурштиновий бізнес – це не просто виснажлива робота на клондайку, а ще й небезпечна війна з конкурентами, криміналом та інколи правоохоронцями.
Бачите, як хуярили? 16 років. 16 років хлопцю. Рука вся синя.
Ну, йдуть секунди, ні?
Сьогодні, доки не вирішена проблема із дорослим нелегальним старательством, ніхто не поспішає братися за участь у цьому дітей. І, схоже, останніх це цілком влаштовує. Миліше шкільного дзвінка їм дзвінок бригадира, щоб зайняти свою зміну на клондайку з сачком, пожежним шлангом чи на варті фішкарем. Робота кипить.